Мої вітання про всі актуальні події четверга, третього листопада, зараз у програмі «Про головне». Близько доби мешканці Борисполя, які проживають по вулиці Нова, два, знаходились без світла. Наразі відомо причину раптового вимкнення електроенергії. За словами головного інженера Бориспільського районного підрозділу «Київобленерго» Сергія Гулеги, в одинадцятий розподільчий пункт потрапила вода, через що дану електролінію вимкнули. Але після проведення ретельної перевірки усунули проблему та повернули світло на вулицю Нова. Патрульні Борисполя затримали двох осіб, які ймовірно пограбували літню жінку. Перебуваючи вдома, бабуся почула стук у двері та не встигла вона їх відчинити, як три дівчини увірвались до неї у помешкання і винесли з квартири дві тисячі шістсот гривень, після чого втекли. Старенька відразу викликала поліцію та надала інспекторам прикмети даних осіб. Правоохоронцям вдалося відшукати тільки двох із трьох ймовірних правопорушниць. Пізніше стало відомо, що дівчата неповнолітні, одній шістнадцять років, іншій чотирнадцять. Підозрюваних доставили до відділу поліції, надалі проводяться слідчі дії. Сьогодні школярі із Пирятина побували за лаштунками Т Р С «Бориспіль». Колектив телеканалу провів екскурсію для дітей та розповів їм основи телевізійної роботи. Окрім того, показали, як відбувається телевізійна магія та розкрили декілька професійних секретів. Деталі в окремому матеріалі. Сьогодні відбулася зустріч молоді Борисполя із відомим реп-виконавцем Олександром Ярмаком у навчально-виховному комплексі «Гімназія Перспектива». На заході артист поділився своїми секретами успіху, а також дав цінні поради молодому поколінню. Деталі дивіться незабаром у сюжеті. Снігопади і дощі, які накрили Україну з початком наступного тижня, замінить тепла погода. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написала синоптик Наталія Діденко. За її словами, потепління розпочнеться вже у понеділок, сьомого листопада, а температура повітря навіть на півночі може досягти п'ятнадцяти градусів тепла. Це всі новини на сьогодні. За оновленнями спостерігайте в ефірі або ж на сайті телеканалу вашого міста. З вами була Кароліна Савсюк.